Вітаю, з вами Климен, і сьогодні ми подивимось на альтернативну історію Ірану, який, як відомо, під час Другої світової опинився під окупацією совєтсько-британських військ. Але ця історія розповість про сильний Іран, який мало того, що збереже свою незалежність, так ще й збільшить свої території. Перед початком відео дякую спонсорам каналу за підтримку. Для мене це дуже важливо. Іран на початку двадцятого століття перебував у занепаді, правила династія Каджарів, але останній шах, Ахмад, був слабким, а країна фактично контролювалась іноземцями. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Реза Пахлаві, командир перської козачої бригади, здійснив військовий переворот. Він захопив Тегеран, розігнав уряд і встановив новий режим. Спочатку став військовим міністром, потім прем'єр-міністром, а у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році парламент скасував правління Каджарів і проголосив його шахом. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Іранська нафта контролюється не державою, а британцями. Англо-іранська нафтова компанія контролює видобуток і прибутки, залишаючи Ірану лише крихти. У самому суспільстві зберігаються сильні ісламські традиції, які суперечать політиці секуляризації Рези Пахлаві. Національна єдність залишається хиткою. Віддалені регіони, населені азербайджанцями та курдами, повстають проти центральної влади. Реза Пахлаві жорстоко придушує заколоти, але бунтівні настрої все ще залишаються. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Резу Пахлаві було скоєно замах, коли він виступав в центрі Тегерана із промовою. На щастя, замах був невдалим. Нападників швидко схопили. Виявилось, що це офіцери іранської армії, які виступають проти його політики. Для Пахлаві цей замах став ідеальним приводом для знищення опозиції. По всій країні розгортається масштабна чистка, арештовують політичних діячів та військових, парламент розпущено. Іран стає абсолютною монархією. Це продовжувалося до початку тридцять сьомого року, коли після повного викорінення опозиції Реза Пахлаві пішов ще далі та проголосив про створення першої Іранської імперії. Водночас із цим розпочалась масштабна індустріалізація. По всій країні відкриваються нові фабрики, прискорюється будівництво трансіранської залізниці, яке ще тягнеться з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Але найголовніше, почалася розробка нових нафтових родовищ. Туреччина активізувалася в зовнішній політиці. Турецькі дипломати відвідували Ірак, Іран та Афганістан. Туреччина бажала підписати спільну угоду про ненапад між усіма учасниками і таким чином стабілізувати ситуацію в регіоні. В березні тридцять сьомого року підписати угоду погодились усі.
Але не Іран. Реза Пахлаві, мріючи про розширення першої іранської імперії, відмовився від підписання. Починаючи з травня тридцять сьомого року, іранський імператор Реза Пахлаві почав масштабну боротьбу із бунтівниками. Під удар потрапили азербайджанські та курдські повстанці. Азербайджанські та курдські регіони незадоволені через політику централізації. Пахлаві відправив армію для придушення спротиву. Військові операції проходять із застосуванням артилерії та авіації. Повстанські осередки розгромлені, племена роззброєні, їхніх лідерів страчено або заслано. Влада вводить жорстку політику асиміляції, заборонено азербайджанську та курдську мови, змінено традиційні назви міст. Тисячі сімей депортовані до центрального Ірану. Одночасно з цим Реза Пахлаві розпочав рішучу боротьбу із впливом ісламу в політиці та суспільстві. Держава більше не підкоряється релігійним догмам, і вона рухається вперед до модернізації, а не назад у минуле. Релігійні школи закриваються, а духовенство позбавляють влади та привілеїв. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік почався з розробки плану розширення імперії за рахунок сусідніх держав. У центрі уваги Ірак та Афганістан. На початку травня іранська армія розпочала військові навчання на кордоні з Іраком. В навчанні було задіяне нове озброєння та навіть нові літаки власного виробництва. Все це було демонстрацією сили, щоби вже в червні вислати ультиматум Багдаду та вимагати передачі північних територій. Ірак, розуміючи своє скрутне становище в цей момент, не наважився відмовити. В підсумку Іран розширився без єдиного пострілу і навіть наблизився до столиці Іраку. Після Іраку настав час Афганістану. На відміну від Іраку, який має хоч якусь армію, Афганістан міг тільки сподіватись на свою складну місцевість. Навіть невелика кількість іранської армії переконала Кабул передати прикордонні землі. Іранська імперія без війн змогла розширитись, але тепер постали нові перешкоди. На півночі могутній Совєтський Союз, на сході Британська Індія. Можна було продовжити окупацію Іраку, але його незалежність гарантована Лондоном. Ну Афганістан? Його місцевість дуже складна, а економічна користь від окупації сумнівна. Ця війна могла б обернутися лише марними витратами ресурсів. І тоді Іран звернув увагу на Туреччину, яка в давні часи була частиною Перської імперії. Туреччина ослаблена внутрішніми реформами, її армія ще не оговталася від Першої світової. Це ідеальний кандидат для подальшого розширення. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Іран оголосив війну Туреччині, Армія негайно перейшла у наступ, маючи на меті швидко оточити та знищити турецькі сили на схід від міста Хаккярі. Однак завдання виявилось складнішим, ніж очікувалося. Турецькі війська проводили постійні ротації, зміцнювали оборону та не давали іранцям зробити оточення. Лише через два місяці наполегливих боїв іранська армія змогла нарешті взяти в оточення турецькі дивізії. Це було того варте, бо на початку війни там було лише чотири дивізії, але в оточенні в підсумку опинилося дванадцять дивізій. Туреччина сама загнала свої війська в пастку. Ще місяць пішов на зачистку. Під ударами артилерії, без постачання і можливості прориву, сто тисяч турецьких солдат були знищені. Це стало першою великою перемогою Ірану у війні. Але попри успіх, війна затягується. За три місяці боїв Іран отримав перевагу, але просування вглиб Туреччини залишається мінімальним. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року іранська армія продовжувала наступ, намагаючись просунутись вглиб Туреччини та взяти ворожі сили в нові оточення. Однак складний гірський рельєф і запеклий опір турецьких військ значно сповільнював просування. Війна перетворювалась на затяжне протистояння, і перемога вже не здавалася такою легкою, як здавалось на початку. Ситуація на фронті залишається без змін. Лінія фронту застигла, іранські війська припинили активні атаки. Але якщо Іран перейшов до оборони, то Туреччина навпаки пішла у наступ. Турецькі генерали спробували переломити хід війни, кидаючи свої війська в лобові атаки. Однак гірський ландшафт і добре укріплені позиції іранців зводили ці зусилля на нівець. Величезні втрати, нестача ресурсів, виснаження резервів – усе це грало на руку Ірану. Після місяців виснажливої оборони Іран в жовтні перейшов у наступ. Турецька армія, знекровлена власними атаками, не змогла втримати фронт. Лінії оборони почали руйнуватись, дивізії потрапляли в оточення, а іранські війська стрімко просувалися вперед. одинадцятого лютого сорок першого року, після захоплення всіх великих міст, Туреччина капітулювала. Падіння Туреччини не означало кінець боротьби. Іран розпочав складний процес інтеграції захоплених територій. Завдання було непростим. Населення колишньої Туреччини не сприймало іранську владу як законну, а залишки турецької адміністрації та військових формувань могли стати джерелом опору. Було запущено масштабні реформи, ліквідація усіх турецьких державних структур, запровадження іранських законів, поступова заміна місцевої еліти на лояльних посадовців. Економіка регіону перебувала в занепаді після війни, тож почалось відновлення інфраструктури та відбудова міст. Після перемоги над Туреччиною Іран більше не був відсталою державою. Тепер він заявляв про себе як про нову силу на світовій арені. Настав час позбутися останніх кайданів колоніального минулого. Головним кроком стало знищення британського контролю над іранською нафтою.
Англо-іранська нафтова компанія, яка роками викачувала багатства країни на користь Лондона, була ліквідована. Її місце зайняла Національна іранська нафтова компанія, яка працюватиме виключно в інтересах Ірану. Поки Іран зміцнював свої позиції, Москва не залишалася осторонь. Незважаючи на війну з Німеччиною, Совєтський Союз активно підтримує іранських комуністів. Совєтська пропаганда почала проникати в народ, комуністичні ідеї ставали дедалі популярнішими, колишні підпільні організації виходили на світло, їхня діяльність ставала відкритішою. Але найбільш тривожним було інше. Навіть серед урядових чиновників з'явилися прихильники комунізму. Розуміючи загрозу комунізму, імператор Реза Пахлаві відправився до Берліну. Німеччина з самого початку була одним із головних торгових партнерів Ірану, а тепер могла стати ще й стратегічним союзником у боротьбі проти совєтського впливу. Переговори пройшли успішно. Було підписано договір про ненапад, який гарантував безпеку обох країн. Крім того, угода про розширену торгівлю зміцнила економічні зв'язки. Іран забезпечував Німеччину нафтою та сировиною, а натомість отримував передові технології та військове обладнання. Поглиблення відносин між Іраном і Німеччиною стало тривожним сигналом для Москви. Совєтський посол у Тегерані шість разів зустрічався з імператором, і це лише за один тиждень. Кожна розмова ставала все жорсткішою, а під час останньої зустрічі Москва відкинула дипломатію та висунула відвертий ультиматум. Іран мав два варіанти – приєднатися до оборонного пакту із Совєтським Союзом, що фактично означає кінець монархії та встановлення комуністичного режиму. І другий варіант – відмовитись, і тоді Москва погрожує війною. Імператор, звісно, відмовився приймати умови Москви і наказав армії висунутись на кордон для підготовки до бойових дій. Іран не став чекати на наступ з боку Москви. чотирнадцятого грудня сорок першого року о другій ночі іранська армія перетнула кордон із Совєтським Союзом, почавши масштабну військову операцію. Бої почались як на Кавказі, так і в Центральній Азії. Совєти, зважаючи на війну з Німеччиною, не могли ефективно зміцнити свої південні кордони. Це дало Ірану величезну перевагу. Вже до кінця року іранці захопили Грузинську, Вірменську та Азербайджанську С С Р. Але в Центральній Азії ситуація виявилася складнішою. Цей регіон був переповнений горами, пустелями та бездоріжжям, що ускладнювало постачання іранських військ та спричиняло великі втрати. Тим не менш, Іран продовжував свій наступ. Іран втратив лише сто двадцять п'ять тисяч військових. У той час Совєтський Союз втратив шістсот тисяч людей. І це тільки від Ірану.
І вже дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року Совєтський Союз капітулював. За підсумками мирної конференції Іран отримав під свій контроль Кавказ, Калмикію та всю Центральну Азію. Після перемоги над Совєтським Союзом Німеччина почала тиснути на Іран, пропонуючи йому приєднатися до Другої світової. Німеччина обіцяла територіальні здобутки на Близькому Сході та в Індії. Ця пропозиція виглядала хорошою, але Реза Пахлаві прийняв інше рішення. Він відмовився приєднатися до війни. Іран хоча й мав стратегічні амбіції, але не бажав втягуватися у масштабний конфлікт, результат якого був непередбачуваним. Німеччина вже знаходиться на піку своїх можливостей, а Британія та С Ш А тільки нарощують свою силу та готуються до висадки в Європі. Іран, який колись був відсталою країною, зумів перетворитись на потужну імперію, з якою рахувались на міжнародній арені. Завдяки рішучим діям Рези Пахлаві, Іран став однією з найсильніших держав у регіоні. Хоча імператор і мав можливість ще більше розширити кордони, але замість того, щоб ризикувати втратою всього, Пахлаві вирішив зберегти стабільність і зміцнити те, що вже було досягнуто, зберігаючи своє місце серед великих держав світу. На цьому проходження за Іран закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі!